Можна сказати більше, що вони з позиції агресивно-негативної перейшли в нейтральну. Були щасливі всі на сто відсотків, е, крім моїх батьків.
То вони не зраділи, але просто прийняли як факт.
Так, ну, дивіться, ми вже разом з Вікторією шість років, і, в принципі, все до цього йшло, і це не було якимось для них шоком.
Але ж вони, Яно, я правильно розумію, е, думали так про себе, що ну, трохи е, там е, позустрічаються і все само собою відвалиться.
<laughs> Насправді, я думаю, що це на сто відсотків викликано саме тим, що в мене дуже релігійна сім'я. І вони вірять в істини, які їм говорять в церкві, вірять в Біблію.
Батьки стоїчно це не е, сприймали.
М-м. Ну, ти можеш собі і не приймати, але, ну, немає сенсу кожен день мені дзвонити і казати, що ти робиш неправильно, чи там, не знаю, приїжджати мене досі забирати. Я вже повнолітня, сф-, повноцінна, сформована людина. І вони просто не можуть нічого змінити. Можна сказати більше, що вони з позиції агресивно-негативної перейшли в нейтральну позицію, назвемо це так.
Ну, це вже успіх, враховуючи релігійне підґрунтя.
Звісно, звісно. Я їх розумію, це дуже великий осуд з боку людей, з боку церковної спільноти. Це треба було це все пройти. Я навіть насправді до кінця не уявляю, що їм треба було пройти, тому що я це проходила зі свого боку з позиції, давайте, давайте назвемо це так, з позиції малолетки, якій нічого втрачати, умовно. А вони це проходили з позиції того, що в них вже є якийсь суспільно набутий образ, е, с-, такої релігійної, правильної сім'ї.
Ну, заручники тієї ситуації, власне.
Так, так, так.